Еу.
Яка краса! Цей затишний двір у Вінниці – результат ініціативи самих мешканців. Без ЖЕКу, без грантів вони на своєму подвір'ї створили справжній ландшафтний оазис. І сьогодні ми вам також покажемо одне дивовижне місце – ландшафтний парк Буки. Його також створила одна людина, але для цілого села. Як мрія стала реальністю? Дивіться далі. Парк Буки знаходиться у Київській області. Їхати туди 150 кілометрів, а по часу вийшло 2,5 години завдяки гарній, в лапках, дорозі. Знайомтесь, парк Буки. Майже 3 гектари ландшафтного дизайну, що є перлиною Київської області. Тут ви побачите частину Єрусалиму, частину Майдану Незалежності, а також зрозумієте, чому так часто тут фігурує цифра 7. Пішли.
На території храмового комплексу, який будує Суслов Іван Миколайович, меценат, благодійник, ктитор храмового комплексу. Скрізь, де будете гуляти біля храму, по парку, на будівлях, на доріжках, будете бачити цифру 7. Це абревіатура перших літер, прізвище, ім'я по батьку Івана Миколайовича. 7. Суслов Іван Миколайович. Він народився в родині 10 чоловік, сьома дитина в своїй родині, 17 числа в нього день народження, адреса цього маєтка Пархоменка 7. Як говорить Іван Миколайович, де 7, там буде всім. Я даю людям, а Бог дає мені. На 20-ту річницю незалежності України Іван Миколайович відкрив площу пам'яті, де побудував хрест пам'яті на честь людей, які загинули в Великій Вітчизняній війні, Голодомор, репресії, Афганістан і Чорнобиль, викарбувавши на ньому такі слова: «Хто хрест свій ніс, до скону до кінця, хто землю боронив від ворогів і лиха, той милість Божу заслужив життям, той пам'яті людській живий навіки». Ну і, звісно, звичайно, наша гордість – це фонтан дружби народів, фонтан, який раніше стояв на Майдані Незалежності. І так сталося, що на 10-ту річницю Незалежності його демонтували з Хрещатику, а на 20-ту річницю він запрацював у нас в Буках. На площі самшитом такі зелені кущики, написані такі слова: «Всі святі, моліть Бога за нас». Як написав один сербський письменник третього тисячоліття Мілорад Павич в новелі «Дамаскін», коли будується храм, біля нього обов'язково повинен рости самшит. Коли людина робить благі добрі справи, він буде рости, підніматися. Як тільки починає грішити, самшит починає пропадати. Це перший дзвіночок до того, щоб людина виправлялась і робила гарні справи. Коли була куплена ця земельна ділянка, а площі 2,7 гектара, тут стояла ця стара будівля, колишня картонна фабрика і ось цей будиночок на камінцях.
Він почав з того, що реставрував старі будівлі, почав будувати підпірні стіни по парку і розчищати береги річки Раставиця. У 2007 році він став лауреатом державної премії в галузі архітектури за храмовий комплекс з ландшафтним парком. Випущена 10-гривенна срібна монета з образами нашого храму. Це доволі дуже рідкісна подія, коли Національний банк України розміщає на грошах храм сучасності. Ви, мабуть, вже всі здогадалися, з якого мультфільму скульптура. Жив був пес. І коронна фраза вовка, коли він гарнесенько наївся.
Щас спою.
Отже, в церкві ми були, далі у нас по плану міст, далі нам треба загадати бажання, відвідати картонну фабрику, а ще нам треба до жаби сходити, і ще ведмедики і олені погодувати. Збирайся.
Зараз ми всі з вами пройдемо через місток кохання. Кажуть, хто через нього проходить, обов'язково закохується. Ну, хто вже закоханий, вдвоє не рветься. Прошу. На скелястому березі річки сидить наша національна українська жаба. Вона йде як символ багатства та добробуту, але головне її там призначення, щоб нікого не душила наша національна українська жаба. Але душить їй вона сильна, тому до неї доставили ще дві маленькі. Ну і кажуть, якщо кинути монетку в рот жабі, то розбагатійте, що не будете знати, куди дівати гроші.
Жаба, яка душить. Існує легенда, що на відкриття прийшли усі. Жаба душила їх, вони душили жабу, а в якийсь момент жаба задушила сама себе.
Цей камінь привезено з Ізраїлю, із Кани Галілейської, де Господь сотворив своє перше диво. Було весілля, закінчилося вино, він воду перетворив на вино, благословивши молоду подружню пару на щасливе сімейне життя. І з того часу пішло таке повір'я, що люди, які не можуть одружитися, хто не може мати дітей, кого в родинах не все гаразд, а можливо хочеться, щоб було краще якесь, ви просто підходите, гладите його з усіх сторін і подумки просите в Бога саме те, чого саме вам чи вашій родині не вистачає.
У вас зараз може виникнути два питання: чому я мию моркву і чому на мосту вода? На перше питання я відповім згодом, а на друге відповість компетентна людина.
Мене багато хто запитує, чому перетікає вода, чи це помилка будівничих, чи що це таке. Є чотири причини, чому вона перетікає. Одна із перших – у нас побудована міні-ГЕС, піднята трішки турбіна. Друга – за рахунок переливу води йдуть вертикальні водоспади. Третя виконує санітарну роль, ну а четверта, коли будете виходити від нас, не забудьте каблучком зачепити воду, щоб все погане від вас пішло з водою.
Мала ж сказали зачерпнути каблучком.
Я так, щоб напевно вже.
Площа бажання. На всеукраїнському конкурсі архітекторів вона отримала перше місце. І оцей місток з грифонами, його ще називають містком бажання. Якщо стати по центру цього місточка між грифонами і загадати бажання, воно обов'язково у вас збудеться.
Здогадалися, яке бажання? Одне на всю країну.
Вхід на територію парку безкоштовний, але прохід до тваринок і до казкової алеї тільки з екскурсоводом.
Цю частину парку Іван Миколайович побудував для дітей з дитячого будинку, ну і також для власних. Це така закрита зона суто для дітей з дитячого будинку. Сюди туристів ми не водимо. Це такий піратський баркас, де, вийшовши з води, діти можуть з'їсти якийсь бутерброд, роздягалку у вигляді ракушки і такий казковий мангал. Але центральною фігурою цього куточка є дуб на поему Пушкіна Руслана Людмила. Лукомор'я дуб зелений, золотая цепь на дубі том, там і кот учений, і русалка на вітвях сидить, праворуч дуби, колдуни, яблуко розбрату та пегаси. Це у нас починається зоопарк. Тут у нас проживають лані, їх тут ціла родина.
Рот дирявий.
Ведмедики тут живуть, це підвид бурі карпатські ведмеді, наша Алсу. Вона так гарно завивала, що їй дали назву співачки. Вони в нас вегетаріанці, стараємося давати їм овочі, фрукти, ягоди, мед, рибу.
Давай, давай, кажи, розвела.
Це підвид тяньшанський, білокігтові ведмеді, наша Маша. Особлива відзнака тяньшанського ведмедя – це білий воротничок і великі білі кігті. Кігті сягають до 10 сантиметрів. Пальці засовувати не можна, бо може відкусити. І не злякайтесь, бо вона може так дивитися, а потім накидається на решітку.
Боже, маленьке.
У 2000 році було закладено храм святого Євгенія на честь старшого сина Івана Миколайовича Євгена. Поруч каплиця святого Олександра, побудована на честь меншого сина. Храм наш, Українська православна церква, трішечки незвичний. У нас в храмі не продаються свічки. Іван Миколайович вважає так, що одна людина за свічку може дати гривну, друга 10, третя 100, а в четвертої взагалі нема коштів. Тому незалежно від того, є в людини гроші чи немає, вона може прийти, поставити свічку. У нас немає певної плати за вінчання, нема певної плати за хрещення. Скільки людина може, стільки вона дає. Якщо коштів у неї немає, вона може зробити це безкоштовно.
У нас є ще нижній храм, де у нас відбувається таїнство хрещення. Заходячи охрещувати дитинку, ми проходимо повз 12 апостолів, 6 ізліва, 6 із справа, між ними ікона хрещення Господня.
Тут у нас відбувається таїнство хрещення, в центрі купіль у вигляді такого дерева життя, під ним ангели, і гранітна чаша містить водичку для хрещення. Тут збирається сім'я, відбувається духовне народження нового члена сім'ї.
І знову ексклюзив для глядачів Weekend Tour. Ми піднімаємося на верхівку дзвіниці. Ви ж розумієте, я маю також це спробувати. Це не межа. Якщо є драбина, значить що ми ліземо наверх. Висота 6 поверхів. Щось мені трошки страшно, але нічого. Ага, це ще не кінець. Полізли. Парк Буки – місце, де ти відпочиваєш тілом і душею. А ще тут можна зробити круті фото для соцмереж. І головне, вхід тут безкоштовний. Ну що, до зустрічі в нових програмах!
Еу.